Всім привіт-привіт. <clears throat> Хочу розказати вам історію от про цю залізяку, яка на фото. Ну, вибачайте, монтувати я не вмію, так що включив ноутбука і отак приставив телефона і знімаю для вас. Що вам ще хочу сказати, що ця залізяка, так наперед забіжу, знаходиться в приватному музеї. І в мене є така договір з власниками того музею, що якби я можу з'їздити до них в музей і познімати. <clears throat> Там є що подивитися. Багато речей попало туди із моїх рук, але і окрім цього є. Так що в майбутньому, надіюсь, найближчому майбутньому я там побуваю в цьому музеї, бо це вже офіційно він відкрився. Ця вся організація, чи як то правильно сказати, бо так, щоб тільки музей, то не музей. Це називається та штука Агроленд. Десь воно там за Тернополем в селі якомусь, точно я ще там не знаю. Але знаю, що ця штука вже, ця вся організація, розважальний заклад, чи як то називається правильно, вже офіційно відкрили. І ще до відкриття мені подзвонив молодший Чайківський, як би можна сказати, офіційно запросив відвідати їхній цей заклад. Я дуже-дуже хотів би туди попасти, але так, щоб спеціально їхати, то трошки мені накладненько. От. Але маю плани, маю плани. Але а зараз хочу вам розказати от про цю залізяку. Ну, що ви там скажете, знаєте, ну, якийсь мотор. От. Мотор так мотор. Ну, почну з того, як він до мене попав. Мотор фірми Перкун. Фірма, ну, ви вже бачите, Варшава пише. Ну, то не треба бути сильно грамотним. Зрозуміло, що це польський двигун. Але я його купив. Деня, закрий ну двері. Я його купив як дизельний двигун. Ну, я так думав, що дизельний двигун. Получилась така забавна історія. Значить, підходить до мене один знайомий, я вже чесно не буду брехати, навіть не пам'ятаю хто. Каже: я чув, що ти якби шукаєш, купляєш такі всякі старовинні механізми, двигуни. Є, каже, одна якась така штука непонятна, ну точно, що старовинне, похоже на якогось двигуна.
Каже, ми нібито тому чоловікові хтось розказував, що по факту той двигун в дядька хотіли вкрасти на металолом. Стояв він при самій дорозі, буквально, оця дорога, і де має бути забор в дядька, він стояв прямо при самій дорозі. Приїхали, значить, вночі машинкою з прицепом якоюсь легковою, четверо чоловік, і його навіть не зворушили з місця. Смикали, смикали, покинули ту справу. І ото так та історія дійшла до мене. Переказали якби мені, приїжджаю я туди на те місце, бачу, все, як описували хлопці, залізяка є, стоїть так, як сказали, при самій дорозі. До речі, в Кременці тільки така вуличка трошки така незахожа. Виясняю, хто там живе. Йо-моє, то там живе мій старий знайомий. <laughs> Приходжу до того свого старого знайомого, кажу: "Слухайте, так і так, у вас там така залізяка цікава є". "Є". "Продайте, — кажу, — мені її". "Та ні, я її ще буду восстанавлювати, щоб вона працювала". Ну, кажу, та слухайте, ну я там був коло неї, воно все, нічого не крутиться. Вже все-все-все заржавіло. Ну, не дуже він комплектний, там деяких деталей не вистачає, щось тріснуте, щось побите. Кажу, то вже ж, ну де його вже встановити вже вам, такого, знаєте, ну, взагалі все можливо, не скажу, що то неможливо, але тако людина, яка тим спеціально не займається, то фантастика. Я вговарював того чоловіка довгий час, щоб він мені його продав. Він щось думав, крутив сюди-туди. Ну, такий фактично кременецький бізнесмен, такий невеличкий, можна так сказати. Я його ледь-ледь-ледь вговорив. І, значить, ну, договорилися. Приїхав я його грузити. Ну, він тяжкий, тяжкий з холєри. Не знаю, ну, я думаю, що десь кілька центнерів він точно важив, але просто він вріс в землю. Оці, бачите, такі швеліра, підставки, вони були в землі, зовсім не було їх видно. І оці хлопці, що хотіли вкрасти на металом, через те його і не дьорнули, бо вони бачили, зверху така штучка стоїть, знаєте, а того все в землі було так вросше травою, корінцями, кропивою проросли. Ми мусили розкопувати там ломами, дрючками, коротше, ну, з величезними проблемами. Ми його загрузили, розрахувався з чоловіком, привіз додому. Ну, я собі вважаю, що то дізельний двигун, бо так подивився, там є топливний насос. Ой, то вже я заскочив то сідло. Там є в ньому топливний насос. Зараз вам буду показувати. Хай ну я ручку візьму. О! Значить. Ото форсуночка.
То форсуночка. А тут твоє, його погано видно, то топливний насос, це рычажок глушити або декомпресор, по-моєму. То ще якась прибамбасіна, навіть не знаю, може чи фільтр, чи для розогріву топлива. Вот. І саме цікаве, що він. Ну, я вважав, що то дизель. Так, якби топливний насос є, свічки нема, такої свічки, як ми собі знаємо. А оця бадя, ото, то вихлопна труба. Ото та бадя. Це два маховики. Ну, я собі вважав, що то дізель. Якось до мене зайшов якийсь дідок, такий старшечкий, хотів від мотоцикла колеса на якусь там возика на якогось там купити. Побачив мене того двигуна, каже: "Слухай, ти знаєш, що то в тебе таке?" Ну, кажу, польський мотор. Та то, каже, за Польщі, то вещь була на вагу золота. Ти що? Та ти знаєш, та він в нього що не залєш, він на всьому працював. Кажу, в смислі, що не залєш? Та каже так: сира нафта, мазута, керосин, солярка, пічне топливо, навіть худоб'ячий жир, і то він працював на тому. Та думаю, щось, дядько, знаєте, я сам механізатор, <laughs> прекрасно розумію принцип дії двигуна там внутрішнього згорання бензинового, дизельного, і щоб це ну ще там, не знаю, керосиновий і може бензиновий, ще там ще так сяк. А то, щоб на всіх видах палива він працював, ну, думаю, знаєте, старший чоловік, не буду я йому перечити, я там головою помахав, як то говориться, клієнт завжди прав. Причому він не клієнт на двигуна, просто так побачив його. На тому діло закінчилось. Виставив я того двигуна в інтернет, і пише мені один чоловічок. Каже: "Чоловіче, ти неправильно підписав. То не дизель, і не бензин, і не керосин. То такий двигун типу Боліндера. Отак, як є двигуни бензинові, є двигуни дизельні, а виявляється, що були ще двигуни Боліндера. Не знаю, чи то англійський, чи французький, по-моєму, англійський інженер, який придумав більше 100 років назад, тепер уважно, двигун, який працював на любій рідині, яка горить. В тому числі і спирт, і горілка, все йшло, уявляєте? Оце той самий двигун, оце він на фото, оце то двигун універсального такого пального. Взагалі, найчастіше він працював на сирій нафті або на мазуті. Найчастіше. Але по факту, при потребі, якщо там був би край, могли заливати любе пальне, яке, ну, любу рідину, яка горить. Там такий принцип Роботи його дивні. От оці головці, фактично, як в звичайному двигуні, там така ще камера зроблена специфічна. І виходить, що пальне попадає раніше в ту камеру. Там в тій камері дуже висока температура, фактично головка мала майже, не, майже червоною була, така була нагріта. І перед запуском нагрівали, зараз я, може, десь покажу, подивлюся, чи є сама головка фото. От бачите, то топливний насос. Ага, от видно. От, а бачите, лямба така здоровеча, от з чотирма болтами. Видно вам, не знаю, чи видно, чи не видно, бо я не бачу. Оту лямбу нагрівали паяльною лампою, або її знімали і кидали в горн. А ще пізніша модель, то вже такий болт, похожий на сучасну свічку, тільки таки значно більше, то той болт нагрівався до красна в горні і бігом закручувався, і оці колеса крутили вручну. Так от, такі двигуни були дуже поширені в свій час, тобто років 100 назад, навіть більше як 100, на початку 19 століття фактично. Вони працювали таким чином, що їх, якщо запускали, вони низькооборотисті, в них дуже великий, тобто дуже малий КПД, ну, коефіцієнт корисної дії. Але ж на той час то було супер нове, супер-пупер нова технологія. І ну, після парових машин, по суті справи. І його як запускали один раз, його старались не глушити. Він просто талапав, талапав, ну ви скажете, да, а як же ж ремонтувати? Ну, звичайно, що щось треба було ремонтувати, але за рахунок того, що він був низькооборотистий, він не так вироблявся, як, наприклад, сучасна техніка. І якщо йому вчасно подавали воду для охолодження і пальне, ну і там змащували його, то він міг робити роками. От. Саме найпоширеніше він застосування знайшов цей двигун, це на кораблях, на річних кораблях, особливо на баржах. І оце, якщо можете в інтернеті знайти, то легко, бо я сам то знаходив старечий художній фільм радянський «Течёт река Волга», по-моєму, він називається. І там так, ну, показує, що так Волга, вечір, і баржа тече по Волзі, і таке ехо, знаєте, по долині так чах, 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 дуже так рідко, дуже, дуже він низькооборотистий був. Оце саме цей двигун Боліндера на тих баржах отак працював, і так він приводив в рух баржі от таким чином. І був спеціальний чоловічок, що по-сучасному можна було сказати моторист або механік.
Але там він називався ну, знаєте, як на флоті річному своєю назвою, так як повар кок, знаєте, так само мав свою якусь спеціальну назву. В його обов'язки входило стежити за тим двигуном, змащувати його, дивитися, щоб пального було достатньо. Ну, коротше, слідкував він за тим двигуном. І якщо десь бувало таке, що він профукав і вчасно його не дозаправив, і той двигун глох, то бувало таке, що його вся команда на тій баржі била просто-напросто. Бо запустити цього двигуна потім могли мучитися кілька днів. Оце уявляєте, нагріваєш того штуку, і потім ти вручну, тут воно маленьке таке доволі, ну як, я знаю, в діаметрі сантиметрів 50 ті маховики. І оце з двох сторін там кілька чоловік тільки могли мати доступ до нього, щоб розкрутити його. От, доволі проблемна штука була. От така річ була нам попалася. І дуже я радий, що попала вона в хороші руки, і ще більше радий, що відкритий вже музей, цей самий Агроленд, і я думаю, що воно там має бути в виставці. Я надію, що воно там буде в виставці, якби для загального доступу, для огляду людей. І не знаю, як там в них насчет екскурсоводів, але поїду, побачу, чи там настільки екскурсоводи в курсі справи, щоб розказати, що воно, звідки і на що. От така історія цього двигуна. Бувайте здоровенькі. Мене трошки поперло, і я вам розкажу зараз буквально слідуючу історію про інший двигун. На жаль, фотографій в мене про нього не збереглось, але байку я запам'ятав. Зараз я вам розкажу. Підписуйтесь, лайкайте, що там ще, репости і так далі, і так далі. Можливо, буде, обов'язково підписуйтеся, бо дивлюся циферки. Дуже багато наш канал дивляться люди не підписані. А що то значить для таких глядачів? То значить, що ви сьогодні подивилися відео, ну раз ви його подивилися, значить, воно вам цікаве. А завтра я закину свіже відео, а вам не прийде повідомлення, що на моєму каналі є свіже відео. От, скажімо так, підпишетесь, будь-який час, будь-який момент ви можете відписатися, коли вас задовбуть мої байки. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, ну, до нових зустрічей. І буде мені цікаво так само, може хтось мав справу з такими двигунами, може хтось мені щось підкаже ще нового. Я завжди, завжди радий вислухати, точніше, почитати ваші коментарі, можливо, чогось навчитися, бо я ж фактично не можу знати всього. Можливо, я щось і помиляюся і по цій тематиці. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, до нових зустрічей в ефірі.